Сором, що залишається після зради. Що робити з цим відчуттям після всього цього? І це слабкість чи це сила? Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, я сімейний психолог, я психолог по кризовим станам в стосунках, в тому числі і про зради. Я сьогодні хочу поговорити про те, чому так часто відбувається в стосунках, коли одна людина довіряє іншій людині, партнеру своєму. Все, здавалось би, у них добре, і раптом партнер зраджує. Ця людина розуміє, що її зрадили, що вона виглядає якоюсь смішною, кумедною, що вона втрачає довіру, що вона не така вже й щаслива в цих стосунках. І чомусь якраз тоді виникає дуже багато питань, які задає люди, собі людина, якій зрадили. Не та, що зрадила, а ті, що зрадила, вона отримала дуже багато болі, і при цьому ще в неї з'являється, крім того, що є почуття провини і обіди, що так сталося, що так, що так вдіяли по відношенню до неї, в неї ще з'являється і відчуття сорому. Тобто мені соромно за те, що я виглядаю ось так, що я начебто позиціонувала себе як щаслива людина в цих стосунках, а людина, якій я довіряла, безумовно, вона мене зрадила. Звісно, виникає дуже багато питань. І здається, що ви не можете восстановитися. Здається, що все це вас вибиває просто з колії. Ви відчуваєте, що ця історія начебто з вами не могло відбутися. Ви весь час собі говорите, це не зі мною, так не могло бути, чому це сталося? Тобто дуже багато питань, і здається інколи, що з цих питань неможливо нікуди дітись, що вони просто навалюються на вас, і, і це при цьому, що ви відчуваєте постійно в душі біль, і саме головне, що вам здається, що з цієї ситуації начебто цю секунду, в цю хвилину немає виходу. Ви себе позиціонували в світі, серед своїх близьких, друзів, знайомих на роботі, що ви щаслива людина в щасливих стосунках, що ваш партнер вас кохає, все так добре, і тут ви начебто слабка людина, тому що не знаєте тепер, як себе вести серед чужих навіть людей. Тому я завжди буду говорити, чужа думка, вона не ваша. Щоб засудити людину, потрібно самі пройти цей шлях, щоб розуміти, що відчуває людина. Коли людина безумовно довіряє партнеру, партнер її зрадив. Що таке зрада? Якщо глобально розбирати зраду, зрада – це начебто певні ілюзії, це не про те, що закінчилось кохання. Зрада – це завжди буде про те, що закінчилась певна ілюзія, яка була, ви вважали, що ці стосунки, це, це кохання ідеальне. Тобто ця ілюзія ідеальності просто рухнула. І після цього ви починаєте усвідомлено розуміти, що щось з вашими стосунками, з цим партнером пішло не так. Коли і як. І у вас в голові буде дуже багато питань. Вам буде здаватися, що це процес, і ці питання безкінечні, що їх дуже багато, що у вас є купа протиріч, сама з собою ви не можете справитись, ви не знаєте, що говорить партнеру. І тут дуже важливо, надважлива одна ситуація. Дивіться, Зрада – це не тільки привід розлучитися. Зрада – це привід задуматися, а що в цих стосунках з цим партнером, або з цими стосунками, або між вами і партнером, або просто з цим партнером було так, такого, що так могло статися. Це питання не тільки може бути у вас, хоч, хоча я завжди говорю, що зрада – це стосунки двох людей. Там щось пішло не так, або з самого початку ви не, не побачили цього в людині, або ж якісь дії по відношенню один до одного були про те, що були якісь, так знаєте, предвісники того, що таке могло бути флірт з кимось, наприклад, я завжди говорю, що флірт не завжди приводить до зради, але флірт – це перша ступенька до зради, в принципі, вона предполагає. Тому коли ви помічали, можливо, що ваш партнер вам щось не додає емоційно, фізично, якась у вас, можливо, дистанція з партнером з'явилась, або ж партнер не цікавиться вашим життям, ви на це не звертали уваги, тому що в вашій голові ваша картинка світу була яка? Ми кохаємо один одного, у нас дуже гарні, ідеальні стосунки. От якраз е, е, зрада, вона показала те, що ці стосунки не ідеальні, в них щось було не так. І це щось вам здається, що це ви слабка, що з вами так це вчинили, що це ваша провина, вам водночас і соромно, і ви відчуваєте почуття провини, і почуття обіди, що з вами так це відбулося. Тобто в одну секунду рухнуло абсолютно все, все по відношенню до людини, якій ви довіряли. І дуже часто, коли люди в такій розпачі, я завжди говорю, першу секунду, коли ви розбираєтесь, чому зі мною, а чому так, а як так могло статися, а що мені тепер робити, а як мені дивитись людям в очі, а як взагалі комусь сказати щось так. Дивіться, по-перше, все, що відбувається з партнерами в стосунках, це особисто їх справа. Навіть не рідні, не потрібно зразу швидко бігти куди-небудь, про це говорити, про, там, плак. Звісно, це, це воно неконтрольований процес, коли ми плачемо, тому що нам обідно, да, почуття обіди і почуття вини, що, можливо, я в чомусь винна. Ніхто ні в чому тепер уже не винен. Є певний факт, і його треба розбирати. Тому що, коли мене запитують, чи можливо бути щасливим в цих стосунках з цим партнером, я завжди говорю, щасливим можна бути з цим партнером, але стосунки будуть іншими, до цього потрібно бути готовим. І коли говорять, я такий щас слабкий, мені так соромно за це все, я акцентую увагу завжди на чому. Не беріть на себе чуже почуття вини. Тобто вам зрадили, людина зробила проступок, а вам за це соромно. Тобто ви берете на себе чужу провину і вам соромно за цю людину. Тоді ваш партнер веде себе нагловато. Якщо ви відчуваєте почуття провини, сорому, то значить можна не вибачатися і так далі. Завжди буду говорити, в стосунках, коли ви відчуваєте, що партнер дійсно жаліє про те, що він так поступив, тисячу разів вибачається, до, до, знову доказує свою, своє кохання, можна про це поговорити і жити далі. Але якщо партнер веде себе, вибачте за вираз, нахабно, він не пояснює, що не вибачається, говорить, так сталося і сталося, давай жити далі. Так не піде. Без відвертої розмови і без того, що ви повинні знати причину, тому що так, чого так сталося, ви далі нікуди не підете. Але перед всім цим, перед цим, як ви почнете говорити зі своїм партнером, завжди буду говорити, зробіть невеличку вправу. Вона називається «А що мені треба?».
Тобто, що ви робите? Ви пишете на листочку бумаги, собі прям сідаєте, оце у вас сльози, соплі, почуття обіди, сорому, ви задаєте собі певні питання. Наприклад, мені зараз боляче, тому що, і пишете чому. Потім, мені дуже страшно, що, чого ви боїтеся, який там є страх в цій ситуації? Я злюсь, тому що, мені соромно за, або тому що. І ще, я зараз дуже потребую що. Тобто, коли ви відповідаєте на ці питання, у вас обов'язково виникне певна ясність. Чому? Коли ми говоримо з собою, коли ми в діалогі з собою, такий діалог-монолог, коли ми аналізуємо, що відбувається, нам стає трошки ясніше. Нас мозок заспокоюється. Він що робить? Він шукає шляхи виходу із цієї кризової ситуації, тому що зрада – це як маленька смерть. Тобто у вас кризова ситуація, коли ви відчуваєте, що ви стоїте начебто над прірвою. Дуже важливо розуміти, що е, крім вас в цій ситуації ніхто не буде приймати рішення. І коли ми говоримо інколи, що мені соромно за те, що так партнер поступив зі мною, інколи всі говорять, та покинь його, піди, він тебе не вартий. От завжди потрібно дослухатися тільки до себе. Якщо ви відчуваєте, що ви кохаєте цю людину, ви не готові жити без нього. Коли ви відповісте на ці всі питання, що я вам сказала, ви відчуєте, що ви якраз боїтесь, чому ви зараз не готові, які ваші страхи, за що вам соромно якраз, то це буде не про вашу слабкість, як дуже багато людей буде думати, ти з ним залишаєшся, ти слабка. Ні. Це якраз про те, що дуже важливо завжди розуміти головні речі. Ви не обов'язково повинні вибачити того, хто вам зрадив, тільки того, щоб бути хорошою людиною. Ви не повинні залишатися в стосунках для того, щоб бути слабкою чи сильною. Вам не потрібно йти з цих стосунків, щоб відчути себе свободною людиною. Ви можете і піти з цих стосунків, відчуваючи свою силу, тому що ви не хочете вибачати зради, ви цього не очікували. Ви можете залишитись в цих стосунках з цим партнером, але зробити ці стосунки іншими. В моїй практиці дуже багато прикладів, коли людина залишалася, була на грані того, щоб піти, потім вони пропрацювали, залишились в стосунках, і зараз в них такі стосунки, начебто вони тільки-тільки поженились. Тобто така усвідомленість глибока, що можна втратити партнера, з яким добре, вона дає можливість переосмислити ці стосунки, вивести ці стосунки на зовсім інший, вищий рівень. Але коли нам кажуть, ти будеш сильною і вільною, коли підеш, можна піти і зрозуміти, що ви ще слабкіша, що вам боляче без цієї людини, що сила кохання, знаєте, кохання інколи це така сила, яку ми не можемо зрозуміти, чого ми чітко, начебто бачимо, що цю людину не варто кохати, що вона нас зрадила, що нам соромно, що з нами так поступили.
Ваша сила і мудрість буде заключатися якраз в тому, коли ви собі все поясните і усвідомлено зрозумієте, а чому ви хочете залишитись в цих стосунках, а чому ви з них хочете піти. І це надважливо. І я хочу сказати інше. Дуже багато, коли мені говорять, що ой, е, мене всі засуджують, що як я могла до цього допустити, що мені так всі говорять. О, дивіться, так мені хтось говорить, це життя інших людей. І кожна людина, яка дає вам пораду щодо зради, як, як з цим розпорядитись, що зробити партнерові або що зробити з цими стосунками, це рішення може прийняти правильно тільки ваша голова, тобто ви. Всі решта людей, які вам говорять, вони говорять, начебто вони були в цій ситуації, або вони вже були і рекомендують вам те, що зробили б вони. Але вони це не ви. Вони не жили з вашим партнером, вони не відчували те, що відчуваєте ви. Тому ваша сила це буде чи слабкість, хай як завгодно хтось говорить, але я вважаю, що емоційно сильна людина, вона самостійно приймає рішення стосовно тих стосунків і того партнера, з яким вона жила певний час. Для цього дійсно потрібно поговорити. Для цього потрібно зрозуміти, наскільки партнер ваш дійсно дуже жаліє про те, що зробив. Чому він це зробив, яка була цьому причина, що, можливо, у вас йому не подобалось, що було причиною, що було мотивом, яка була ціль в нього, чому він це зробив. Тому що пояснень зрад дуже багато. І... Але завжди ми повинні розуміти, що зрада – це завжди про те, що я тебе не вибираю. От зараз я тебе не вибираю. Але чому людина вас не вибрала? Це вже зовсім інше питання. Тому я завжди рекомендую своїм клієнтам не робити нічого згаряча, тому що в емоціях нічого ніколи не вирішується. Треба зробити ту вправу, що я першу сказала, проаналізувати. І ще дуже гарна вправа, коли ми відчуваємо, що ми себе засуджуємо, да, що таке сором. Сором – це такий, знаєте, позор, це мене начебто хтось засуджує, а засуджує тільки ви себе. Тому що як ми себе позиціонуємо, як ми себе відчуваємо, так ми це все несемо у світ. Тому коли ми такий сам, сам суддя собі, я ще хочу дати вам одну вправу, яку ви зробили. Це називається «Нас засуджує нас внутрішній критик». Тобто людина, яка не очікувала, що ми так себе будемо вести, ми ж самі собі, да, тобто, що з нами таке може відбутися, і наш внутрішній критик, наш суддя нас засуджує. Так ось, що говорить нам наш внутрішній критик? Ти сама в цьому винна. В цьому це в чому? По-друге, ти занадто наївна. Скільки це занадто? Ти повинна була здогадатися. Тобто, якщо тобі здалося, тобі не здалося, потрібно було перевірити. Тут я згідна. Ти не маєш права на цю біль, або ти не повинна, або повинна відчувати сором за це. І от коли оце все, ваш внутрішній критик вам вивалює, навалює, ви відчуваєте, що вам болить, ви так прямо по пунктикам собі написали, і тут же на листочку дайте наступну відповідь. От своєму внутрішньому критику, своєму внутрішньому судді скажіть: я маю право відчувати цю біль.
Я маю право, щоб я відчувала сором за те, що я змогла це допустити. Я не винна в тому, що інша людина поступила зі мною ось так, це її було рішення, її відповідальність, і вона повинна тепер далі знаходити інші аргументи. Я не винна в тому, що хтось зробив інший вибір, і цим вибором тоді була не я. Я не буду наказувати себе за чужі поступки. І це дуже важливо розуміти, що все, що ви, ваш внутрішній критик вам сказав, в чому він вас обвиняє, можливо, у вас буде ще якісь елементи, якісь фрази звинувачення вас в тому, що ви винна, що повинна бути соромно, що ви, ви не повинна, ви не маєте права на більшу. Це... Але ви сама своєму ж критику повинні сказати, що ви не винні в тому, що інша людина вибрала ось так себе повести. І ця людина буде нести за це відповідальність. І ви повинні усвідомлювати, що коли вибрали не вас, інколи ми в защиту для себе говоримо, що я робила все, я тут не маю моєї провини, дуже часто там є і провина невелика, але є, є, знаєте, по-тихому промовчала, не сказала, не акцентувала, не почула, на себе не звернула уваги, себе поставила на якесь двадцять п'яте місце, завжди буду говорити. В стосунках завжди потрібно, щоб ви відчували, що у вас є тут ваше бажання, ваше я, ваша самореалізація, ваші мрії, загальні плани. А коли жінка інколи в стосунках якось так іде в тінь до дітей, до чоловіка, за себе забуває, тоді приходить те, що десь там чоловік в спільноті, ви не в спільноті, ви не бачите, не чуєте, ви не соціалізовані, ви погрузли в сім'ї, і ви начебто втрачаєте таку, знаєте, свіжу цікавість. Це дуже завжди буду говорити, що є такі важливі моменти в житті, на яких базуються стосунки, які ніколи не приведуть до зради. Перше – це повага, коли ви поважаєте людину, це більше навіть, чим кохання. По-друге, коли у вас є завжди цікава розмова, коли ви розмовляєте один з одним, там, де є розмова, там ніколи не буде зради, тому що там є цікавість один до одного. Тому намагайтеся в житті якомога більше про все розмовляти, цікавитись один одному. Якщо ви не проявляєте цікавості, це перший дзвіночок до того, що а хорошо, що тоді цікаво, хто тоді цікавий моєму партнеру. Тому ви повинні завжди опиратися на себе, ви завжди повинні відчувати своє місце в цій сім'ї, в цих стосунках, в житті взагалі. Ви повинні завжди відчувати себе реалізованою, самодостатньою, цінною людиною. Тобто у вас завжди повинна бути опора на себе. Ви знаєте свої цінності, ви знаєте свої цілі, ви знаєте свої, свої весь ресурс, і тоді е, вам буде легше жити. Але ви жива людина, і ви, звісно, можете відчувати різні почуття, в тому числі почуття сорому. Але я занадто часто бачу в консультаціях жінок, які звинувачують себе, які соромляться говорити потім з друзями, спілкуватись, тому що начебто клеймо таке стоїть, мені зрадили, мене не вибрали.
Знову ж, не беріть на себе відповідальність за людину, яка зробила цей поступок. Це він відповідатиме, це йому пояснює, що він так зробив, якщо ви залишаєтесь в стосунках. І тут саме цікаве, якщо ви все-таки відчуваєте, що ви хочете залишитись в стосунках з цим партнером, то потрібно, поговоривши, з'ясувати точно, щоб ви це розуміли, що ваші стосунки більше ніколи не будуть такими, як вони були. Вони будуть іншими, вони будуть розвиватись в іншій динаміці. І, можливо, навіть вони приведуть до розлучення. Можливо, ви будете відчувати, що ця людина не має такого розкаяння, вона начебто не дуже себе засуджує, начебто не дуже виправдовується, начебто в нього немає зовсім почуття провини, ну сталося і сталося, всі чоловіки гуляють, наприклад, да? Така є фраза. Якщо так йдеться далі, то значить ця людина вас взагалі не вибирає. Вона просто вами користується, йому так комфортно. Тому це, звісно, розрив. Але якщо ви відчуваєте, що ваш, у ваших партнерських стосунках, в вашій сім'ї, ви потребуєте один одного, вам хочеться бути разом. Да, сталася помилка, людина в цьому розкаюється. Ви це розумієте, підтримуєте, ви про це поговорили, з'ясували причину і пішли жити далі. Якщо ви можете видихнути, забути і жити далі, повірте мені, ці стосунки можуть бути щасливими. Але якщо ви будете весь час повертатися до цієї теми, підозрювати, тривожитися, перевіряти телефони, не довіряти, ревнувати, вірте мені, ці стосунки зроблять боляче всім. І вам не те, що буде соромно, ви будете відчувати себе розбитою людиною. Тому в стосунках надважливо, надважливо, щоб не, щоб не відбувалося, з ким це б не відбувалося, ви повинні розуміти, бути щасливим – це ваше особисте рішення. І ви приймаєте рішення. Якщо ви відчуваєте, що поряд з цією людиною ви все-таки наповнена і щаслива, ви будуєте нові стосунки з цим партнером. Я даю таку вправу часто. Уявіть собі, що буде з вами, якщо ви залишитесь з цим партнером через три роки. І що буде з вами, якщо ви підете від цього партнера? Якщо ви відчуваєте абсолютно різні реакції, а ви відчуваєте, приймайте згідно них рішення. Ваш внутрішній світ, ваш мозок, ваша інтуїція, ваш внутрішній світ, це все, що з вами відбувається, воно вас ніколи не обдурить. Тіло завжди говорить правду. Правду не мовчи, сказало тіло. Да, книга моя така якраз про це. Коли ми будемо дослухатися до своїх емоцій, почуттів, думок, коли ми будемо в взаємозв'язку з собою, опиратись на себе, знати свої цінності, повірте мені, ви проживете щасливе життя. Не треба боятися того, що стосунки з якимось партнером можуть, вони можуть закінчити, але тоді за них не потрібно цеплятися. Якщо ви відчуваєте, що ці стосунки все-таки не закінчилися, ви бачите перспективу, тоді поговоріть зі своїм партнером і зробіть крок в майбутнє, забувши про минуле, яке живе тільки в вашій голові, і вибудовуйте нові стосунки з цим партнером, які можуть бути набагато якісніші, яскравіші і глибші. Я хочу, щоб ваші стосунки були щасливими. Ваша ел пе.